Вітаю вас на TURBO FISHING. Сьогодні вибралися на фідерну риболовлю. Кажуть, що гарно клює плітка, тому будемо сьогодні це пробувати робити. Зараз покажу вам, як виглядає моє фідерне місце, яку прикормку я замішую, які наживки буду використовувати. Так, прикормку будемо замішувати пачка River Bream, а також дві линь карась. Що маємо, те маємо. Значить, розпочинаю. Ось така темного кольору прикормочка. Зараз її єдине буду всю отак от в сухому вигляді через сито. Хочу. Бачите, скільки багато великої крупної фракції. Я її в кормі бачити не хочу. Ось. Ось такими мірними ємностями потихеньку додаю водичку та починаю замішувати. Ось так я сьогодні розташувався. Фідерне крісло, невеликий столик, ємність для прикормки, фідерне вудлище та тринога. Значить, насадки, які я сьогодні використовую, це ось така ось різнокольорова пінка, опариш, кукуруза та різного типу аксесуар. Прикормка сьогодні ось така, коричневого кольору, карасіо Т. Ну і тут у мене, бачите, різна фурнітура, аксесуари, все, що мені необхідно. Про монтаж, який я сьогодні буду використовувати. Це класичний running rig з відводом з фідергаму. Зараз е, в мене тут висить маркерне грузило, буду робити маркеріння, шукати перспективну точку, дозволожувати корм, пробивати його через сито та починати риболовлю. Закидаємо його у воду і найпростішим способом дізнатися, що там відбувається, це протягнути його по дну та знайти якусь, наприклад, бровку чи аномалії на дні. Для того, щоб знайти перспективну локацію, треба кинути не один десяток разів у воду, причому бажано кидати якомога далі. Ну, ось такі протяжки вудлища. Ось я знайшов бровку, друзі. Зараз буду трошки від неї відступати та ставити кліпсу.
О, ось вона стукає. Єсть. Перший закид. Та ось така ось, друзі, насадка. Два білих та один червоний опариш. Ось такі ось, бачите, наповнені годівниці посилаю туди на точку. Чим частіше, приблизно там три-п'ять хвилин. А риба прямо у закид. Ай-яй-яй. Плітка сьогодні активна. Отакі ось, друзі, дивіться, плотвички ловляться. Гарні, приємні. Друзі, перша осіння плітка. Бачите, три опариша. Ну, гарне, гарна пліточка. Достойного розміру. Клас. Якби такі клювали всю риболовлю, було б просто бомба. І отак от. Годівниця за годівницею, закорм іде, рибка ловить. Вже бачу такі, знаєте, невеликі тички. Зараз десь буде відбуватися клювання. О, такі ось. Ось. Красота. Буду кукурузку додавати потихеньку також в корм та на насадку. Вже був спійманий колегою один коробчик, тому обов'язково будемо пробувати. Видно, і сазани тут на цьому місці активні. Чергова насадочка, два опариша, одна кукурузка. Та спробую ось такий флюрогель Sweet Corn. Якась дуже гарна риба. Так, треба йти до неї і пробувати її підіймати. Ого. І бачите, і на кукурузку рибка покльовує. Що тут у нас? Ну, достойна плітка. Зараз вам її покажу. О, Ну це ж клас. Бомба вообще. Прикормку, друзі, дуже гарно додавати підрізану кукурудзу. Сьогодні дуже багато клювань саме на дану насадку, тому я думаю, що для більшої провокації риби це буде те, що треба. Ось так її, бачите, такими ножницями потрійними нарізаю. Три хвилини темп приблизно я по відео бачив, що рівно через три хвилини відбулось клювання. Тобто можна собі робити навіть якийсь темп. Цікаво, чи вдасться сьогодні все ж таки дістати коропа. Отримав уже два дуже потужних клювання. Просто на ось такі гачки сто п'ятдесят третю жилку не вдалося дістати даних риб. Тому доводиться ставити зараз нуль сто вісімдесят шість та дев'ятий гачок Овнер Будо п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят шість. Гачки з лопаткою доволі об'ємні, масивні. Можна на них е, велику кількість м'яса начепити, насадки ваші. Закидаю прямо в точку. Ну, покльовочка йде. Єсть! В прямому ефірі, друзі. Мені це подобається. Е, все-таки мені повезло. І я спіймав сазанчика. Зараз вам покажу. Таке, знаєте, клювання конкретне. І він є. Ну, такий не сильно крупний. Грамів, мабуть, чотириста. Класно дуже риболовля сьогодні, я вам кажу, просто бомба. Десятий гачок, Grand Feeder четвертої серії. Повідець. О, дивіться, клас. Просто бомба. Такий, я думаю, грамчиків, ну, п'ятсот шістсот в ньому точно буде. Чудово, ось такий повідець справився з бойким сазаном. Grand Feeder десятого номеру, жилка нуль сто шістдесят вісім. Тут підібрався такий гачок, який дозволяє мені діставати таких риб. Е, саме основне, що він його, ну, що вдалося засікти рибі. Це саме головне. Тому що перед цим у мене були, знаєте, ну, не те, що там обриви, а просто сходи. Тому десятий номер гачка, так, це, якщо хочеться ловити все-таки там коропа, сазана, це, мабуть, Як одна із вимог. Тобто чотирнадцятий все-таки для, особливо на фідер, підходить не дуже. Декілька слів про мій комплект, яким я сьогодні рибалю. Sherman Pro Feeder тринадцять і один фути до ста вісімдесяти грамів. чотирьохметровий. Та катушка Flagman Sherman Pro шеститисячна. Шнур нуль дванадцять Legend. Такий вийшов гарний heavy комплект. До речі, також е, користуюсь ось такими годівницями. Флагман, такі новинки. Це на доволі сильну течію. Бачите, вона тут з такими, наче якимись ґрунтозачепами. сто двадцять шість, сто дванадцять грамів, якщо треба, щоб трималось, є навіть сто сорок. Не зовсім правильно сьогодні, до речі, вибудував свою стратегію. Е, на водоймі прокльовують сазани. Проте я все-таки, знаєте, вирішив поставити там чотирнадцятий гачок, нуль п'ятнадцяту жилку, і чомусь ну, гарних засічок не було. Тобто я відчуваю, що рибку тягну, і потім вона десь там сходить, знаєте, на шляху. А з пліткою, в принципі, з цим гачком питань немає ніяких. Ну що ж, буду вже завершувати риболовлю. Відмінна сьогодні риболовля. Зараз покажу вам гарні екземпляри, які попадалися. Та буду завершувати і будемо з вами чекати нових фідерних риболовль. Друзі, обов'язково підписуйтесь на TURBO FISHING. Тут про риболовлю. А тепер до риби. Ось таку ось, дивіться, кількість риби вдалося сьогодні наловити. Попадалися дуже гарні плітки, густіра. Подивіться, які такі майже, скажімо, батончики попадалися. Приємний розмір та бонусом став ось такий ось, ось такий ось коробчик. Відмінна риболовля. Свою норму сьогодні зловив. Повідпускаю зараз риб, які, ну, мені не потрібні, та буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на TURBO FISHING.